Я зачитаю вам задекларовано коротенькому анонсі, перша рефлексія виникають, що щось хочеться пояснити, да, сприйняється.
Про те, що в Інституті філології та журналістики буде презентація нової книги Володимира Шинкарука, сам автор дізнався лише напередодні. У такий спосіб друзі письменника вирішили зробити йому сюрприз.
Ми дещо по-іншому сприймаємо текст, ми дещо по-іншому.
Ще одним сюрпризом були шаржі на твори Шинкарука.
На два Коломийка інтимна. Звучить вона таким чином. Я вже в такому віці, що не випадково більш лякає згода жінки, ніж її відмова. Ну, своєрідне таке резюме до цієї коломийки моє. Справа зовсім не у віці. І повір, і повір, мій друже, не злякає тебе згода, якщо схочеш дуже.
Володимир Білобровець і Володимир Шинкарук знайомі ще зі студентських часів. Тепер обидва авторитетні викладачі та письменники.
Це був кінець 70-х років, початок 80-х років, і Шинкарук Володимир Федорович вже тоді був зірочкою. Те, що ми колеги, дозволило мені отримувати із перших рук його видання.
Саме завдяки Шинкаруковим друзям і з'явилася на світ збірка «На два життя одразу».
Троє моїх друзів, Володимир Виговський, Олександр Музика і Віктор Мовсієнко, прийшли до мене в гості. От, і щоб якимсь чином підтримати мене, висловили ідею видання книжки, такої, яка б охоплювала всю мою творчість, ну, як поетичну, так і прозову.
Шинкарук вирішив нестандартно оформити видання.
Полі образному, можна і так призначені для пісенного виконання, невеличкі, коротенькі поезії, такі собі невеличкі філософські замальовки.
Ось збірка поезій. А перевертаєш книгу, і ось вже друга збірка, тільки вже прози. У такий неординарний спосіб Шинкарук вирішив показати різні грані свого таланту. Читачам припала до душі книга, тому вона не залежалася на полицях.
Захоплює, вражає, піднімає на крила те, що книжка вийшла п'ятитисячним тиражем і, по суті справи, тиражу вже немає. І коли я бачу навіть у місті людей, які тримають мою книжку в руках, у мене, ну, таке відчуття, ніби я народжуюся знову.
Володимир Шинкарук зізнався, що вже пише для наступної збірки. Сказав, відкриє ще одну нову грань свого письменницького таланту.